І ми вам самі тапать не розрішаємо, йдіть на прогулку. Ладно. Вообще круто. Ай, привет, Витя. Привет. А ты можешь тапать. Степа, и ты можешь тапать, иди сюда. А, хорошо. А ви не зирте, ви йдіть на прогулку. От якраз ви і йдіть. Оце домики там стройте. Так, ну смотри. Якийсь слаймик. Тут зараз відкриємо його. Оп, дивися, оп, оп. Тут дуже маленький столик, согласна. Може і попасти слаймик. Да, круто. Ой, він мені прицепився. Та, ну, це вообще, він дуже легко віддирається. А, да? Конечно. А що, ти не знав чи що? Ладно, я, наверное, положу, щоб ніхто не іспачкав.
Ребята, по идее, він ще должен бути на почті. Я йду на почту. Ой, фільм переривається. У мене нові пригоди на жопу. Круто. Я виконала нечаянный рюкзак. Габі. Габі у нас така дерзка девка, може матюкнути за рюкзак її. Ми дивимося зараз, де її цей рюкзак. Я не бачу вообще, господи, скільки я шукала вообще цей рюкзак. Ладно, зараз знайдемо. Так, ось все. Перший просто рюкзак. Зараз речі треба для нього знайти. Я вже просто в 2023-му я шукаю. Це не дуже катастрофічно, бо воно попало все одно на почту. Катастрофічно, бо воно все одно попало на почту. На почті всі речі сохраняються, щоб ви знали. От. Ну, зараз я шукаю. Стоп.
Ви це бачите? Ви це бачите?
Ладно, короче. Шукаємо. Ребята, а тут мишка вообще був легендою. Я не знаю, що тепер робити. Я його якраз тоді і искала. Но зараз я знайшла тільки один рюкзак, і я не можу знайти вообще. Ось я знайшла блокнотик. От. Ну, це треба ще довго. Ось о. Пенальчик. От, пенальчик. І ще щас. Цього мішку, наверное, я шукала десь. Я дуже була рада, коли його побачила. <gasps> Ось він. Так, все, у нас все сохранилось. На самом деле, я дуже рада, що все тільки так зробила, якщо б вообще б ніяк було б не вернуть. Я б не знаю, я б, наверное,